Просто візьміть Квертин Імуно.
Все в одній упаковці?
В одній капсулі чотири компоненти разом.
Квертин Імуно для зміцнення імунітету та захисту судин.
Кількість поранених унаслідок обстрілу Краматорська зросла до шести. Під завалами, ймовірно, перебуває людина. Напередодні росіяни поцілили по місту, за попередньою інформацією, ракета, ракетами Х двадцять два. Фільтрувальна станція, яка очищує воду міста, знищена. І на місці події зараз перебуває наша знімальна група, кореспондентка Т С Н Маргарита Потапова. Наживо звідти. Тож, вітаю, Маргарито, розповідай про наслідки атаки міста і що відомо про стан потерпілих. Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Ми знаходимося в Краматорську біля житлового кварталу, куди поцілили росіяни, біля епіцентру прильоту. Можете побачити, наскільки великі наслідки ворожої атаки. Подивіться на ці багатоповерхівки, в них повибивало шибки. В деяких, на деяких поверхах навіть немає цілих балконів. Подивіться, частина вулиць перекрита і також заїзди у двори. Також тут неможливо проїхати. Наразі тут працюють комунальники, розгортають тут генератори, аби люди могли грітися і підходити, також заряджати телефони. Подивіться, наскільки щільна тут робота і наскільки багато уламків. Далі покажу вам через дорогу. Ця частина вулиці перекрита, тому що тут, власне, і стався епіцентр вибуху і прильоту. Там наразі, бачу, це фільтрувальна станція, звідки подавалася і очищалась вода в Краматорську. Подивіться, там ще досі осередки тління. Ми наразі нас туди не пропускають на саму станцію, тому що там, ймовірно, ще під завалами перебуває людина, і наразі там рятувальники працюють, аби дістати людину. Там, власне, і постраждали комунальники, там вони перебували, шестеро людей. В якому вони стані, ми будемо дізнаватись протягом ефіру. І прошу подивитись наразі, як відбувався момент обстрілу, який заснятий місцевими. Наразі служба цивільного захисту розгортає намети для місцевих, квартири яких постраждали. Ось бачите, тут люди проходять, он вже один намет встановлений. Було за... Ми теж чули напередодні, близько восьмої вечора росіяни поцілили, було три вибухи мінімум, і також четвертий Був найсильніший, і ось в цьому кварталі наскільки багато будинків постраждали. Прошу, і ще про місцевих скажу, що місцеві постраждалих будинків ночували або в рідних, або в сусідів, або в знайомих, тому що тут і наразі мінусова температура, мінус п'ять, а вночі було ще холодніше. І ті, хто лишались в своїх квартирах, вдягали на себе всі теплі речі, які в них є. Прошу пряму мову мешканці, мешканки місцевої Світлани.
Перед цим було три, три чи чотири вибухи, а потім ну, жутко, жутко. У мене балкон повело. У сусідів взагалі вікна вилетіли.
Про стан потерпілих будемо дізнаватись далі і також чекаємо на коментар місцевої влади щодо того, як подаватиметься вода в Краматорську. В нашому районі, де ми перебуваємо, там вода є, а ось в декількох районах подається наразі технічна вода. Як буде місто забезпечуватись водою, будемо розповідати вам вже в наступних випусках Т С Н. Соломія.
Дякую, Маргарито, за роботу. Кореспондентка Т С Н Маргарита Потапова була зараз з нами наживо із Краматорська і розповіла про все, що відбувається у місті після е, обстрілу і про те, що зросла кількість поранених до шести.